Богом благословенного суботного ранку, дорогі глядачі Золочів крапка нет. Сьогодні ми маємо чергову програму, в якій будемо готувати е, також таку досить просту, але, напевно, цікаву страву і корисну, особливо тепер в час різдвяного посту. Страва, яку я би назвав галушки по-гукальськи. Чому по-гукальськи, будемо знати трошки пізніше, а наразі готуємося до нашої програми. Отже, нам потрібна кукурудзяна мука, дрібненька, не груба. Потрібна буде пшенична мука, яйце, вода, сіль, молоко і бажання щось зробити незвичне і смачне. Отже, ці галушки, які готують в нас вдома, готуються із кукурудзяної муки. Тому ми даємо як основу нашої страви, даємо, даємо кукурудзяну муку. Думаю, так буде досить. Так. І для неї, для клейкості ми даємо небагато лижечку муки пшеничної і обов'язково пучок солі. І обов'язково пучок солі. Муку разом з кукурудзяною ми замішуємо зараз, щоб вона гарно вимішалася. І по мірі потреби ми будемо додавати, можливо, як кожен, хто буде робити, буде бачити, скільки треба води, а часом може навіть і ще треба, якщо вона не тримається купи, додати навіть ще трохи може і муки. То залежить від клейкості самої кукурудзяної муки. От ми бачимо, що у нас мука кукурудзяна дуже і дуже сипка. Тим часом, як ми готуємо тісто, ставимо баняк, ставимо на плитку. Обов'язково на дно даємо трохи води, щоб не пригорало. І ставимо грітися наше коров'яче молоко. Так, тепер готуємо нашу стільницю, посипаючи мукою. Добре. І викладаємо сировину з нашого тіста, того, якого ми і мішаємо від того, щоб, для того, щоб воно зробилося тягучим і вдалося розкачати. Дещо незвично для нашого тутешнього регіону кукурудзяне тісто, але я думаю, що воно може запросто, після того, як ви перший раз спробуєте, претендувати на одну з ваших улюблених, простих, пісних страв. І так, тісто у нас замісилося до такого вже, підмішуючи муку потрохи, ми довели його до плаского е, такої консистенції. Зараз ми його розділимо на дві частинки. У того нам буде забагато. Потім я скажу, що робити <laughs> з другою частиною. І тепер тачивкою ми то все файно, потрошечки, плавно розкладуємо, тому що це тісто є трохи крихке, досить крихке, вірніше. Так. О! Зараз вимальовується те, на що ми розраховували. Опа. Жовта, сонячна паляничка. Скажу, що розтачуємо його ми трохи грубше, як на пироги. І скажу, що воно вже для нас є, в принципі, дуже і дуже навіть готове. Так, дивимося, що наше молоко. Наше молоко, дамо йому трошечки більше температури, щоб швидше закипіло. І тримаємо на контролі, щоб воно нам не збігло. І зараз ми в це молоко будемо кидати наші галушки. Для того ми скористаємося дощечкою і робимо дуже просту річ. Руками щипаємо от такі галушки. Полтавські галушки є круглі, мучні, а у нас вдома робили галушки от такі. Таке от щипане тісто. Дуже гарно, коли ви до тої справи будете заохочувати своїх дітей чи внуків, для того, щоб вони разом з вами брали участь у приготуванні цієї страви. Я називаю ту страву галушки по-гукальськи, тому що у моєму селі є такий частина села, мікрорайон, село Добровляни, Заліщицький район. То кажу, середнє українське Галицьке Придністров'я. Е, такий район, який називається Гукало, там жила татова мама, живе до сьогодні. І, власне, ми тільки в неї їли ці галушки. Тому я їх все казав, що то є галушки по-гукальськи. Хочу заодно передати вітання моїй родині, бабі Нуси з Гукала, від якої я переймив цю страву. Так, наше молоко вже під, підходить до гори.
Збиваємо йому трохи шуму і дрібненько розкидаємо, дрібненько-дрібненько розкидаємо наші галушки, щоб вони не злиплися. Частинку кинули, можна замішати. І знову, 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 трохи малими порціями. Накриваємо кришкою, щоб вони підзакипіли. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Як будемо чути, що вони хочуть втікати, ми забираємо кришку. І так, наша страва, після того, як закипить, на легенькому вогні постоїть хвилин п'ять, від сили десять, п'ять-десять хвилин, і буде абсолютно готова. А тим часом ми вернемося до другої частинки нашого тіста. Пояснюю, для чого ми його залишили. Могли зварити все на раз. Зараз ми проводимо ту саму операцію, що і з попереднім. Розтачуємо її. І зробимо заготовку на слідуючий сніданок, на слідуючий обід чи на слідуючий, е, на слідуючий прийом їжі. Ми розтачаємо, пощипаємо і поставимо в морозильну камеру для того, щоб воно примерзло. Потім закриємо в контейнер, як воно примерзне. І в будь-який час ми зможемо, витягнувши з морозилки, кинувши в гаряче молоко, мати швидко, не мастивши руки, так як сьогодні, замастивши руки раз, на два рази, мати нинішні наші з вами галушки. Так, на цей раз ми їх обильніше е, тісто вимастимо в муці. О, і тепер знову те саме все робимо, що і в попередній раз. І це ми відправляємо в морозильну камеру для того, щоб, наприклад, за дві-три години, коли воно примерзне, його можна в пластиковий контейнер закрити, щоб воно не виморожувалося і може стояти до слідуючого разу, коли їм треба буде швидко на сніданок зробити гарну е, дієтичну пісну е, страву, таку, якої, можливо, ще до сьогоднішнього дня ви навіть і не пробували. Добре підмітили наші глядачі, що минула програма, суботня програма, відбулася у день, який за церковним календарем знаменує початок Різдвяного посту. Багато хто взяв нам за зле, що ми у цей день зготували м'ясну страву. Жартуючи, скажу, що ми знімали не у прямому ефірі і далеко не у суботу, тобто, коли ми її коштували і їли, посту ми не порушували. А особливо для тих, хто дуже переймається питанням посту, хотів би сьогодні зачепити сам піст різдвяний, чим він є і для чого він дається. І не тільки різдвяний, а будь-який інший піст. Піст – це є приготування людини, цілої людини, духа, душі і тіла до е, таїнства того чи іншого свята. Коли ми говоримо про піст як утримання від їжі, то це не є піст, це є звичайна дієта, коли ми не їмо сього, не їмо того, бо так нам приписує доктор. Піст – це, ще раз нагадую, приготування духа, душі і тіла, людського розуму, людської волі, людських почуттів, людського серця, людського тіла. І коли ми тільки звертаємо увагу на тіло, чогось не їмо, ми дуже обмежено готуємо себе до цього свята. І далеко не найважливішим чином. Найважливіше, коли ми у початок Різдвяного посту, перший день Різдвяного посту, не будемо дивитися в миску, що ми з'їли, чи що з'їв отець Віталій і брат Маркіян. А коли ми відкриємо Слово Боже і для свого душі, духа і тіл, душі і духа е, прочитаємо, як відбулося народження. Збудемо у своїй уяві і у своєму серці ті почуття, емоції, які були у Пресвятої родини, яка незадовго до народження мусила відбути важку подорож, де було, напевно, і небезпеки, де було лихе, де не було часом чогось і зручних вигод і умов, де були переживання, де були клопоти, де була відповідальність за те, щоб як належно привести на світ Божого Сина. Думаю, що небагато наших глядачів, думаю, небагато християн взагалі, побачивши в церковному календарі, пригадавши про початок посту, згадали, що цей піст знаменує прихід Спасителя, і ми до цього приходу готуємося. Тому бажаю ще зовсім не пізно взяти в руки Боже Слово, прочитати про народження Ісуса і з цією е, пам'яттю про цю подію перебувати цих сорок днів, згадувати про Пресвяту родину, згадувати про немовля Боже, яке народжується для того, щоб нам принести радість і мир. Готуємося не лише постом, не лише утриманням від їжі, але в першу чергу приготуванням нашого серця, щоб воно було здатне пережити і побачити народженого Ісуса. І так, наша страва вже є готова. Зазвичай до перших страв ми так посипаємо петрушкою, оскільки там молочна страва, петрушка не пасує, ми трошечки зверху прикрасимо горіхами, які вже попередньо ми підсмажили в духовці. І дуже добре також до наших галушок дати, хто любить за смаком, просто може хтось посолити, можна дати цукру, можна дати меду, можна дати повидла чи варення, кожному як смакує. Нехай Господь благословить вас, дорогі наші глядачі. Нехай благословить всі ваші страви, нехай благословить цей час приготування до Різдва, щоб він був для вас успішним, радісним і спокійним. Благословення Боже Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде і перебуде з вами. Смачного!